В цьому відео я хотів би підбити підсумки збиття російського літака А п'ятдесят, спробувати розібратися, наскільки важливою є ця втрата для агресора, і обговорити ключові моменти, а також деякі версії. Що таке літак А п'ятдесят? Літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління А п'ятдесят – це очі російської авіації і протиповітряної оборони. Це літаючий радар, здатний зазирати на нашу територію на глибину до трьохсот кілометрів і відслідковувати не лише польоти наших літаків, а й пересування бронетехніки, розміщення позицій артилерії, зенітно-ракетних комплексів, а також десь кілометрів на сто п'ятдесят виявляти польоти і пуски ракет Storm Shadow і Scalp, це нашої найдалекобійнішої зброї. Тобто за допомогою цих літаків ворог мав суттєву перевагу перед Збройними силами України. Він міг відслідковувати всі наші пересування, а ми його ні. І не тільки відслідковувати, а й виконувати роль пунктів управління. Тобто попереджати свої літаки про появу наших літаків або про пуски зенітних ракет, наводити свої винищувачі в вигідні ракурси там на наші машини, координувати роботу протиповітряної оборони. І робили вони це досить ефективно. Згори вони бачать наші літаки навіть на малих висотах, що вкрай важко робити наземним радаром. Через це ми й несли серйозні втрати в авіації. Ну, щоб забезпечити такі широкі, скажімо, прямо можливості, А п'ятдесят має на борту чималенький екіпаж, аж десь до п'ятнадцяти-шістнадцяти висококваліфікованих фахівців. П'ятеро з них, ну, це звичайний льотний екіпаж, як на транспортнику Іл сімдесят шість. А от другий екіпаж, так званий тактичний, це десять, один, десь від десяти до одинадцяти операторів, штурманів наведення, ну і, відповідно, інженерів, які в польоті здатні налагоджувати цю техніку. А п'ятдесят створені на базі відомого транспортника Іл сімдесят шість. Їх почали випускати в вісімдесят дев'ятому році на Ташкентському авіазаводі. І вже тоді, це початок дев'яностих років, ціна такого літака сягала двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільйонів доларів, що було в шість-сім разів дорожче від звичайного Іл сімдесят шість. Комплекс радіоелектронного обладнання, встановлений на А п'ятдесят, називався «Шмель». І вага його <laughs> була понад двадцять тонн. Ну, радянські мікрокалькулятори завжди були найбільшими в світі.
На початку нового століття Шмель з його аналоговим обладнанням геть застарів, і наприкінці десятих років росіяни почали його модернізувати до стандарту А п'ятдесят У. Модернізація включала повну заміну старого радянського обладнання на цифрове на західній елементній базі, ну тобто Intel Inside. Всі дисплеї на електронно-променевих трубках замінено на сучасно рідкокристалічні. Оце добре видно на приведених фото. Круглі індикатори – це індикатори кругового огляду. Це А п'ятдесят, старий радянський. А сучасні дисплеї – це вже модернізований А п'ятдесят У. Новий радіотехнічний комплекс е, краще виявляв малорозмірні е, повітряні цілі на малих висотах, ну такі як крилаті ракети, там, безпілотники, які тільки-но починали входити в моду. І завдяки широкому використанню сучасної західної радіоелектроніки цей літак загалом, по-перше, знизив вагу цього цільового обладнання. Через це можна, він міг брати більше палива, продовжувати тривалість патрулювання, але це зробило його і досить залежним від поставок, власне, західних радіоелектронних компонентів. Перший осучаснений літак А п'ятдесят У повітряно-космічні сили Росії отримали у дві тисячі одинадцятому році, другий у дві тисячі тринадцятому. Надалі модернізація проходила з темпом один літак за два-три роки. Останній восьмий передали двадцять другого вересня двадцять третього року. Скільки зараз в Росії таких літаків? Ну, станом на листопад двадцять третього року було дев'ять. З них вісім модернізованих А п'ятдесят У і один А п'ятдесят зі старим радянським аналоговим обладнанням. А тепер про втрати. Ну, як відомо, один літак був пошкоджений білоруськими партизанами рік тому у лютому двадцять третього року і пішов у довготривалий ремонт. А в цьому році вже почався літакопад. Перший А п'ятдесят повітряні сили України збили ще чотирнадцятого січня над Азовським морем. В комплекті до нього пішов і літаючий командний пункт Іл двадцять два, який хоч і сів в Анапі, але навряд чи ремонтопридатний. Скоріш за все буде списаний після демонтажу обладнання. Ну і другий, нинішній двадцять третього лютого. Тобто у сухому залишку сім літаків, з них один у ремонті. Їх основна база – аеродром Іваново-Північний в Московській області. Але проти України вони частіше використовуються з аеродрому Ахтубінська на Поволжі.
А п'ятдесят У з бортовим номером сорок два червоний, який ви зараз бачите на фото, двадцять третього лютого о п'ятнадцятій п'ятдесят злетів зі згаданого аеродрому Ахтубінська для патрулювання південної ділянки фронту. Але вже не біля українського узбережжя Азовського моря, а з іншої сторони, біля Краснодарського краю, від містечка Приморська-Ахтарськ до Зернограду. А його політ прикривав винищувач супроводу Су тридцять п'ять. Нічого не предвіщало біди, як кажуть в романах. Рутинний виліт, маршрут патрулювання відсунуто принаймні на сто кілометрів від попереднього на південний схід у російський тил. Літак відносно новий, переданий повітряно-космічним силам Росії після модернізації в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раптом на четвертій годині польоту на борт приходить попередження, що по ньому здійснено пуск зенітної ракети. Екіпаж негайно починає відстрілювати теплові пастки, ну, які, до речі, добре видно на відео, і включає апаратуру радіоелектронної боротьби. Але це не допомогло. Пілот винищувача супроводу в радіоефірі повідомляє, що спостерігає роботу протиповітряної оборони, спалах і вибухи. Одночасно станція радіотехнічної розвідки Українського головного управління розвідки фіксують о вісімнадцятій сорок п'ять різке припинення роботи в цьому районі радіолокаційного комплексу «Шмель», яким обладнаний А п'ятдесят У. Картину катастрофи завершує величезна пожежа біля хутора з чудернацькою назвою «Трудовая Арменія». Зранку на місці падіння літака знаходять рештки членів екіпажу. Росіяни, як завжди, починають клясти власну недолугу протиповітряну оборону. Але крапку над «і» ставить заява командувача повітряних сил генерала Олещука про успішну спільну операцію повітряних сил і ГУР. Помалу російські медіа і військові блогери підтверджують факт втрати. Цікаво, що цей А п'ятдесят став шістсот шістдесят шостим російським літальним апаратом, збитим з початку повномасштабного вторгнення. Природньо постає питання, чим на такій відстані наші воїни змогли уразити ворожий літак. Ну, першим згадується блукаючий зенітний комплекс «PATRIOT», який, напевне, був причетний до знищення першого А п'ятдесят в січні. Але ж тепер відстань мало не вдвічі більша. Хоча, як місце власного ураження, згадувалося приморське місто Єйськ. Тут, мабуть, міг дістати і «PATRIOT», якщо працював в режимі Home on Jam, тобто самонаведення на джерело радіоперешкод.
А випромінює літаючий радар досить інтенсивно і без постановки радіоперешкод, хоча бортова система РЕБ теж могла працювати. Так що я поки що остаточно не відкидав би участі американського комплексу. Є ще один варіант, який вважається найбільш вірогідним. Від ес ер ес ер Україні дістався далекобійний зенітно-ракетний комплекс С двісті. Саме ним в дві тисячі першому році збили над Чорним морем російський лайнер Ту сто п'ятдесят чотири, причому на відстані в двісті п'ятдесят кілометрів. На такій самій, як і збитий даний А п'ятдесят. Остання модель ракети цього комплексу В вісімсот вісімдесят М мала технічну дальність керованого польоту біля трьохсот кілометрів. В документі, який ви бачите, це виділено червоним кільцем. І під час випробувань були зафіксовані польоти навіть на відстані до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Щоправда, цей комплекс геть застарілий, він стаціонарний і вкрай громісткий. Евакуювати його із зони пуску біля лінії фронту було б дуже важко. Пускові кріпляться до бетонної основи. Радар наведення, ну, висотою з триповерховий будинок. Комплекс був знятий з озброєння повітряних сил Збройних сил України ще в дві тисячі тринадцятому році, коли міністром оборони був росіянин Павло Лебедєв. Але у вісімнадцятому році С двісті планували повернути на озброєння. Тому схоже, що повітряні сили зустріли війну принаймні з одним дивізіоном С двісті, бо його ракети неодноразово застосовувалися в минулому році для ударів по російських військових об'єктах. Щоправда, в варіанті земля-земля. Але зробити нову направляючу на шасі сідального тягача не так вже й важко. Тим паче, що транспортно-заряджальні машини до цього комплексу були саме на кразах, на українських вантажівках КрАЗ. Набагато складніше забезпечити управління ракетою. Тут потрібно буде викинути все старе радянське начиння, але після цього залишається мало не кубічний метр вільного простору, де можна встановити сучасне компактне обладнання як навігаційне, так і, власне, для наведення цієї ракети. Стара ракета мала оригінальне напівактивне наведення від радару з безперервним випромінюванням. І причому це єдина зенітна ракета, яка мала бачити ціль ще до пуску. Сподіваюсь, що ці складні технічні проблеми нашим інженерам вдалося вирішити. Тим паче, що у разі стрільби по літаючому радару ракета може наводитися самостійно, от просто на джерело випромінювання. Таких ракет від комплексу С двісті ще досить і в Польщі, і в Болгарії. Ну, сподіваюся, і в нас на складах. І по цьому комплексу можуть вестися роботи в, по програмі «Франкенсам». Там вони по кількох комплексах вже досягли успіхів. Тобто, що я хочу сказати, наступним А п'ятдесят приготуватися.
До речі, версію з С двісті підтримують і росіяни. На своїх пабліках вони пишуть, що російська протиповітряна е, оборона побачила пуск української ракети і попередила обидва екіпажі А п'ятдесят і Су тридцять п'ять, після чого з-під Таганрогу були запущені дві зенітні ракети. Одна з російських ракет таки перехопила українську, а ось у другої стався збій системи розпізнавання свій-чужий. І вона полетіла власне літак замість української ракети. Цікавий варіант, таке, така собі зенітно-ракетна допомога. Варіант з поки міфічними F шістнадцять розглядати не будемо, як геть несерйозний. На завершення оцінимо значення втрати літаків А п'ятдесят для Росії. Зрозуміло, що це важкий удар по повітряно-космічних силах країни-агресора з кількох сторін. Перш за все постає питання доцільності подальшого використання цих літаків. А це втрата можливості ведення повітряної розвідки нашої території. Бо зараз просто невідомо, яка відстань буде безпечною для польотів А п'ятдесят. Якщо понад двісті п'ятдесят кілометрів, то взагалі втрачається сенс, бо це мінус дев'яносто відсотків попередніх можливостей огляду. Тобто бачитимуть вони не далі, ніж маленькі дрони «Орлани». І при цьому спалюватимуть десятки тонн пального, потребуватимуть аеродромів та сотень фахівців для їх експлуатації і обслуговування. А якщо літатимуть ближче, ну то нові втрати гарантовані. Чи можна відновити ці втрати? Ну, взяти резервні борти з бази збереження можна, хоча вигляд у них геть пошарпаний. Але в нинішніх санкційних умовах буде практично неможливо відновити радіоелектронне обладнання цих літаків через критичну залежність від американських комплектуючих. Два літаки вже якийсь час перебувають на заводі в Таганрозі, але їх введення у стрій – то світле й далеке майбутнє. А новий літак дальнього радіолокаційного огляду і управління, який назвали А сто Прем'єр, ну поки що не вийшов з етапу випробувань. З іншої фінансової сторони, А п'ятдесят У – це найдорожчий літак повітряно-космічних сил Росії. Вартість його навіть немодернізованого варіанту А п'ятдесят складає триста тридцять мільйонів доларів. А ціна вдосконаленого А п'ятдесят У може сягати й чотирьохсот мільйонів. От для порівняння, ціна найсучасніших російських винищувачів Су тридцять п'ять – шістдесят мільйонів доларів, надзвукового стратегічного бомбардувальника Ту сто шістдесят – двісті мільйонів доларів, найбільшого транспортного літака Ан сто двадцять чотири – сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів.
Відчутною для росіян буде і втрата висококваліфікованих фахівців, що були на борту, так званих обуїнів, офіцерів бойового управління і наведення. Хоч готували їх аж два училища, Єйське і Челябінське, черг бажаючих зайняти ці посади тепер точно не буде. Та й репутаційна втрата серйозна, знову відмінусували аналоговнєта, який мав бути крутим і недосяжним для супротивника. Окрім цього, літаки А п'ятдесят займалися ще й цілевказуванням для ракет великої дальності. Вони, напевне, відслідковували удари всіма типами ракет по наших містах та донаводили далекобійні авіаційні ракети Р тридцять три з дальністю сто шістдесят кілометрів та Р тридцять сім взагалі з дальністю до трьохсот кілометрів на наші літаки. За заявами ряду американських ЗМІ, мали місце випадки влучань по літаках повітряних сил України на велику дальність із застосуванням, власне, цілевказування з літаків А п'ятдесят. Зараз ми очікуємо на американські винищувачі F шістнадцять, а росіяни вже планували використовувати свої А п'ятдесят У для донаведення на них зенітних ракет комплексу С чотириста. Тепер, схоже, з усіма цими райдужними мріями доведеться розпрощатися. Це, так би мовити, глобальні наслідки, а є ще й локальні. Росіяни після втрати другого А п'ятдесят зменшили кількість польотів своїх Су тридцять чотири для скидання крилатих бомб на східному напрямку. І тепер мають замислитися, чим загрожує їх продовження, але поки що не замислилися. Сьогодні Пе Ес У вже приземлили аж двох. Якщо ця розповідь здалася вам цікавою, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні.